Двоє цивільних загинули впродовж доби на Донбасі. Четверо опинились в лікарнях з осколковими пораненнями. Нацполіції кажуть, вранці сталося три окремі випадки, коли люди, намагаючись розібрати знайдені боєприпаси, підірвались на них самі. Не було тиші від самого ранку і на передовій з околиць окупованого Донецька. Репортаж Євгенії Цвітацької у пісках її знають як баба Соня. Хто тільки не вмовляв її переїхати із вщент розбитого села? Жінка на відріз відмовляється. Санаторії кому я нужна? Самі 80. живе із сином. Той інвалід не розмовляє, майже не встає. Хоча від обстрілів знаходять сили ховатися в пут. Лагмоття типу, накидала, понакидала. тут пошла собаку кормити. Було тихо, все було нормально. Тільки дохожу до то на там абрикоса велика, і я притулілася, а пулі літають. Без світла та води. Воду ось на цьому візку бабі соні привозять сусіди. Сімейна пара, яка живе напроти. Ставлю вісім штук, набираю з колодця воду і відвожу її. Вони теж нікуди не хочуть їхати. дивіться, ну, от куди я поїду і кому я десь нужен. Орест цю місцевість не перший місяць. Намагається порахувати, скільки людей бачив за цей час. Ну, Сьогодні ще плюс один. А до цього? Жінку його побачив. А до цього? П'ять. Це за який час? Лютий березень. Всього на всі піски лишилося 12 людей. На околиці жодного жителя, жодних голосів. Лише репить на вітрі поламаний шифер. Картина, наче не справжня, наче з якоїсь страшної комп'ютерної гри. Місцевість настільки вражає, що. Чорнобиль набагато красивіше виглядає. Років чотири тому на Чорнобиль прилітав самолітом. Місцевість набагато краща, ніж тут ці руїни. Що в лютому місяці тут висіли ікони та були відносно цілі стіни. Нині церква майже геть зруйнована. За два тижні більше трьох десятків прямих влучань танком по церкві. У зоні ато багато церков, які наче дивом оминали снаряди. Тутешня не встояла. Це все відбувалося на їхніх очах, Десантники і досі пам'ятають, як ворожий танк, наче спеціально добивав святу будівлю. Ми приїхали вже, виходить, верхнього купола не було. Першого верхнього купола не було. А потім він почав досить по 18, по 20 снарядів просто пускав у церкву. Були різні війни, то не було такого, щоб стріляли по церкві. Тобто, це заборонено так. Як стріляти позиція танка? Така була. Він от їх бачив на в прицілі. да? він просто теж старався бути обережним. От він що бачить, то і просто велику туди. Олегу. Не звикати бачити, як нові будівлі перетворюються на руїни. Він боронив луганське латовище до останніх днів. Тепер недалеко від нього Донецьке каже: картина однакова всюди, де побував руський мир. Піважко розрізнити де нові попадання де старі, бо тут, в принципі, все зруйновано. Кулеметні черги, снайперські постріли, періодично кудись влучає міномет, куди вже ніхто не ходить дивитися на наслідки. Станом на сьогодні піски майже стерті з лиця землі. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Головко, ТСН 1+,1.